Додивіться цей випуск до кінця, і буде вам щастя.
Історія Ванги, знаменитої сліпої болгарської провісниці, сповнена міфів і легенд, незважаючи на те, що пішла з життя вона за історичними мірками відносно недавно, у 1996 році. Якщо вірити інтернету, то вона передбачила все, що було, і багато чого того, що буде. Але чи так це насправді? Чи справді вона була провидицею або всього лише хитромудрою шахрайкою? Що ж, давайте розбиратися з цим складним питанням у сьогоднішньому відео. Тож ви на каналі "Насправді", де ми знайомимо вас із найбільш загадковими та містичними подіями, а також хитромудрими аферами та багатьом іншим. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, а також будемо вдячні за підтримку на PayPal та Патреон. Отже, я не бачу сенсу переказувати вам всю історію появи Ванги та її біографію. Цим забитий увесь інтернет. А зупинюся лише на деяких ключових моментах. Ну, по-перше, як твердить офіційна версія, зір вона втратила у 12-річному віці внаслідок урагану. Очі її забилися піском, пішла інфекція, сім'я не змогла оплатити лікування, вона осліпла. Противники цієї версії кажуть, що причина зовсім в іншому. Болгарська журналістка Святослава Тодоркова стверджує, що провела власне розслідування і дійшла шокуючих висновків. Ванга приховує правду про своє дитинство. Метеорологічна служба не підтверджує будь-яких торнадо або сильних вітрів у цьому районі з 1900 року. Натомість у поліцейському архіві за 1923 рік було знайдено документ, згідно з яким Ванга в 12-річному віці пережила сексуальне насильство, після чого злочинці викололи їй очі. Також журналісти припускають, що після отриманих травм Ванга вже не могла мати дітей, а справжню причину бездітності ясновидиця навмисно приховувала, кажучи, що прийшла на землю з іншою місією – не народжувати дітей, а страждати на благо людей. Жахлива, звісно, подія, але як би там не було, після цього у неї почали проявлятися паранормальні здібності. І ось Ванга починає вангувати. Вона пророкує всім знайомим і знайомим знайомих. І слава її Болгарії починає повзти, хоча вона спочатку народилася не в Болгарії, а в Македонії. Згодом чутки про сліпу провидицю вийшли далеко за межі країни. До неї потягнулися черги з людей і не тільки простого народу, а й можновладців.
Існує історія, поширена племінницею Ванги, про те, що у квітні 1942 року Вангу відвідав болгарський цар Борис, якому вона передбачила смерть 28 серпня. Цар, ні про що не питаючи, пішов дуже збентеженим. Він помер 28 серпня 1943 року. Також існує легенда про те, що 1943 року до Ванги приїжджав сам Адольф Гітлер, якому Ванга напророкувала поразку від Радянського Союзу. Але жодних документальних підтверджень ні першої, ні другої зустрічі не існує. Однак подібна міфологія передавалася з вуст у вуста, обростала все новими подробицями, надаючи Ванзі все більшого авторитету в очах людей. Стверджується, що за весь той час, що вона вангувала, її відвідала близько мільйона людей. Це абсолютно величезна кількість людей. Але тут історія зовсім в іншому, тому що Ванга, звісно ж, потрапила під контроль болгарської спецслужби і під контроль її старшого брата КДБ. І це абсолютно зрозуміло, не тому, що вона комусь там заважала, а тому, що людина, про яку ходить така слава, яка таким чином впливає на масову свідомість, звісно, має бути підконтрольною. Більш того, КДБ відігравала важливу роль у формуванні такого от образу народної цілительки і віщунки. Це підтверджує колишній підполковник КДБ Євген Сергієнко. З його слів, у КДБ діяв спеціальний відділ, який вивчав екстрасенсів і людей-феноменів. Що стосується Ванги, то вона часто помилялася, але це було не заведено розголошувати, оскільки Ванга була для спецслужб способом видобутку інформації. До таких цілителів, як Ванга, направляли людей найвищого польоту. Далі пряма мова Сергієнко. Скажімо, людина може володіти інформацією, яка нас цікавить, але її не розголошує. Однак варто їй навіяти, що вона хвора, або вона реально чимось хвора, і через когось підказати, що, умовно кажучи, Ванга може допомогти, то зазвичай на це купувалися. І повірте, за певних умов людина не просто може відкрити душу своєму лікарю, а викласти все. Не можна сказати, що Ванга працювала на КДБ, але її помічники з нами співпрацювали. Вони були присутні на зустрічах Ванги з політиками, впливовими людьми з світу, і від них наші агенти отримували потрібну інформацію. Тому ми всіляко сприяли формуванню легенд про чудесних лікарів у масовому масштабі. Наприклад, знаю болгарського журналіста, якого спецслужби націлили на розкручування популярності Ванги. Він режисерував легенду про цілительку. Болгарські спецслужби брали активну участь у створенні легенди. Це було вигідно і їм, і КДБ.
На підтвердження цих слів маємо історію про те, що в місті Петріч, що за 11 кілометрів від села Рупіте, де мешкала Ванга, було побудовано спеціальний готель для її гостей. Персонал був належним чином проінструктований. Потік людей до Ванги був величезним. Люди могли тижнями чекати своєї черги. Відповідно, вони спілкувалися і розповідали про своє життя і проблеми. Потім ці дані доповідалися Ванзі, і вона потім видавала їх важливим відвідувачам, приводячи їх у приголомшення. Відповідно, люди переймалися до неї довірою, розпитували її і довіряли їй найпотаємніше. Щоб зрозуміти, як працювала агентурна мережа Ванги, можна навести розповідь зі спогадів Юрія Горного, менталіста і майстра естрадних психологічних дослідів. За його словами, один із його знайомих журналістів отримав дозвіл на відвідування Ванги. Як і всі, він був змушений чекати близько тижня. Від вимушеного неробства він погодився відвідати фінську лазню, яку для нього організували гостинні господарі. І тут Юрій запропонував йому провести наступний експеримент. Далі уривок із його спогадів. А запропонував я йому перед відвідуванням лазні заклеїти частину мошонки пластером. На запитання, якщо такі будуть, порекомендував не відповідати. Просто дати зрозуміти, що говорити на цю тему йому не хочеться. Через тиждень відбулася довгоочікувана зустріч із віщункою. Треба сказати, що Ванга досить точно писала, що відбувалося з моїм знайомим у минулому, що, втім, не дуже дивно. Людина він відома, дізнатися за тиждень про його життя, побуття зумів би і пересічний астролог. Але ось із передбаченням майбутнього сталася прикра накладка. У вас буде все добре по роботі, приблизно так сказала Ванга, але особисті стосунки складатимуться не цілком вдало. На жаль, серйозні проблеми з репродуктивними органами не дозволять вам створити повноцінну сім'ю. Ось такі справи. Що ще цікаво, так це те, що Ванга була державним працівником, тобто болгарський уряд платив їй офіційну зарплату близько $200 на місяць. Цікаво і те, що за відвідування Ванги були встановлені фіксовані тарифи. Люди із соцтабору платили в болгарських левах. Відповідно, жителі капіталістичних країн платили за візит по 50, а то й по $100. І це стало абсолютно божевільним бізнесом. Вангу взяли на зарплату, бо для держави вона генерувала доволі величезну кількість кешу. Звідси ми можемо дійти й висновку, що державі було вигідно розкручувати Вангу і створювати навколо неї містичний ореол. Те, що це був великий бізнес, це зрозуміло.
Тепер у наступній частині відео давайте розберемо її пророцтва. Повідомляється, що вона передбачила смерть Сталіна, Чорнобильську катастрофу, Фукусіму, президентство Єльцина і багато чого іншого. І тут, щоб не бути голословним, я звернувся до прямих свідчень людей, які відвідували Вангу. Одним із відвідувачів Ванги був відомий український аферист, вибачте, журналіст Дмитро Гордон.
Это была моя первая поездка за границу, 91 год.
Отже, Дмитро каже, що перед зустріччю з Вангою біля входу в її будиночок їм сказали в жодному разі не брати з собою диктофони, фотоапарати, загалом нічого. Мовляв, Ванга побачить і вижене. Але Дмитро не був би журналістом чи аферистом, якби в нагрудну кишеню своєї курточки не поклав диктофон і не записав те, що відбувається.
И когда заходил, я нажал на кнопку.
Він зазначає, що Ванга розмовляла з ним на змішаному такому болгарсько-македонському діалекті, що навіть болгари не завжди її розуміли. Вона то впадала в напівзабуття, то раптом починала тараторити і говорити голосно, кричати. Ванга, до речі, не здогадувалася, що її записують. Гордон поцікавився у Ванги, скільки у нього буде дітей. Вона сказала троє, але вона помилилася, у Гордона тільки за офіційними даними семеро дітей, троє синів і четверо дочок. І на сам кінець Дмитро робить висновок, що Ванга просто мудра жінка, вона ніяка не ясновидиця. Вона заздалегідь знала, хто я і звідки я приїхав, що мене цікавить. З чуток КДБ Болгарії з нею працював, спецслужби з нею працювали, вони давали відомості необхідні. Це було поставлено на потік. Також Гордон додає, вона дуже добре грала свою роль, вона була насправді нещасна жінка. Ще про один візит розповідає Анатолій Строєв, який на той час був кореспондентом «Комсомольської правди». За його словами, він приїхав до Ванги разом зі знайомою журналісткою, у якої були особисті проблеми. Тому у своїй розповіді він називає її на літеру «Н». Так ось, журналістка пішла на прийом, а Анатолій залишився чекати зовні. Через півгодини жінка вийшла сильно пригнічена і довго не могла промовити ні слова. Ось що повідомляє Строєв про те, що там відбувалося. Провидиця на подив Н почала докладно розпитувати, звідки вона приїхала, де працює, які проблеми мучать. Коротше, наскрізь гостю явно не бачила. Але ще більше колегу вразив фінал. Н зізналася мені, що довго не може вийти заміж, дитину народити. Ось і приїхала до Ванги по допомогу. А та заявила, що заміж Н ніколи не вийде, дітей не заведе. Засмучена Н повернулася в Москву. І треба ж! Протягом року вона вийшла заміж, народила дівчинку.
Це стало для мене першим дзвіночком про реальні можливості Ванги. Також Строєв повідомляє про ще два випадки з Вангою. Наприкінці 80-х у Волгограді зникло відразу кілька дітей. До Ванги примчали два кореспонденти з популярного перебудовного журналу. Написали хвацьку статтю про її чудеса, щоправда, в основному з фактурою з книги племінниці. А головне, нібито Ванга повідомила їм, що діти живі, їх скоро знайдуть. На жаль, не знайшли. Історія повторилася 1991 року, коли у воюючій Югославії зникли радянські журналісти Віктор Ногін і Геннадій Курінний. Ванга заявила тоді, що наші колеги живі. І знову помилка. Як пізніше з'ясувалося, журналісти були розстріляні як хорватські шпигуни. Але як так виходить, що, незважаючи на всі ці проколи, потік людей до Ванги не вичерпувався, і її слава не вщухає досі? Ну, по-перше, як я вже говорив, ці проколи замовчувалися зі зрозумілих причин. Ну, помилилася бабуся, з ким не буває. По-друге, все-таки якісь здібності у Ванги були, але я не став би їх відносити до надприродних. У людини, як відомо, є 5 почуттів. Ми можемо бачити, чути, відчувати запахи, маємо смакові рецептори і дотик. У разі втрати одного з них починають розвиватися інші. Ванга у своїй роботі користувалася слухом. Ви не уявляєте, скільки інформації можна дізнатися тільки за голосом людини. Визначити стать і вік найпростіше, це може кожен. За певної вправності не секретом стають національність, риси характеру, соціальний стан, освіта, навіть професію можна приблизно розпізнати. <laughs> Відрізнити політика від сантехніка реально без жодних чудес. Ванга мала здатність навіювати людям необхідну інформацію. І це не дивно, враховуючи, скільки про неї ходило легенд. Ванга вміла красиво, але категорично казати.
У тебе все добре, все минеться, нічого не бійся.
Ванга роками методом проб і помилок шліфувала свій талант спілкування з людьми, розпізнавання їхніх емоцій. Від неї йшов чіткий посил. Вона справді допомагала людям, але ніяким не цілительством, а на рівні психотерапевта. Болгарська віщунка була впевнена, іноді надмірна у власних силах, у тому, що вона своїм впливом викличе ефект плацебо. Це коли людина, щиро вірячи в ефективність такого лікування, справді одужує. А враховуючи те, що через неї пройшла величезна кількість народу, серед якого справді знайдуться ті, яким вона допомогла.
Однак показовим є той факт, що Ванга не змогла зцілити власного чоловіка, молоду людину, від шлункового болю, через що він з 1947 року пристрастився до алкоголю і помер від цирозу печінки в 1962 році у віці 42 років. Що стосується її передбачень, то тут я б хотів навести приклад. В одному зі своїх інтерв'ю Бедрос Кіркоров, батька співака Філіпа Кіркорова, розповідає про пророкування Ванги.
У тебе буде син, він піде високо-високо, далеко, підніметься в гори, у нього в руках буде палиця.
Так, багато хто в цьому передбаченні побачить сходження Філіпа на вершину пісенного Олімпу, а палиця – це мікрофон. Пророцтво дано досить туманно, у стилі Нострадамуса, про якого я вже робив відео. Так от, пророцтво зазвичай згадується тільки тоді, коли трапляється щось схоже. Якби Філіп став гірськолижником, електромонтером, якимось політиком, пророцтво теж би збулося. Можливо, вона ще багато чого наговорила батькові Кіркорова, але в його пам'яті залишився тільки цей образ, тому що він збігся. А що ж стосується тих передбачень Ванги, якими зараз сповнений весь інтернет, запитаєте ви? Річ у тім, що ім'я Ванги стало чудовим прикриттям для безлічі шахраїв, які беруть пророцтва зі стелі і видають їх за справжні. Основна проблема полягає в тому, що записаних пророцтв, які достеменно належать болгарській віщунці, майже немає. Кілька десятиліть тому протягом півтора року в журналі «Вогні Болгарії» з номера в номер друкувалося політичне передбачення Ванги. Це, до речі, єдиний подібний прецедент. Так от, майже всі вони не справдилися, крім кількох тверджень на кшталт.
На Близькому Сході збережеться напруженість і буде війна.
Нічого дивного в цій фразі немає. Із цим журналом, як з'ясувалося, теж не все чисто. Дослідник діяльності Ванги вирішив з'ясувати, як відбувався запис откровень. Виявилося, що сама віщунка жодних інтерв'ю не давала. Кілька журналістів самі писали весь текст, а потім приносили його на звірку. Отримавши згоду Ванги, текст йшов у друк. Видання платило їй гроші. І досі безліч шарлатанів, прикриваючись ім'ям померлої провидиці, пророкують події, які з успіхом не збуваються або збуваються заднім числом. На мій погляд, Ванга була всього лише нещасною жінкою з непростою долею. Я не думаю, що вона була шахрайкою. Вона справді хотіла допомагати людям у міру своїх можливостей. Проте Вангою вміло в корисних цілях користувалося її оточення, спецслужби та уряд.
На цьому все. Напишіть у коментарях, а що ви думаєте з приводу Ванги. І побачимось в наступних відео.
Твоє відео набере багато переглядів. Все в тебе буде добре.
Образу народної да що ж такое-то? Цілительки, блін. Образу народної цілительки. Цілительки, блін, да що ж таке? Вона справді допомагала людям, але ніяким не.